У звичайного хлопця в житті насправді тільки дві радості. Момент, коли у дванадцятій серії персонажі нарешті цілуються, і ігровий сетап. По-справжньому показати характер людини зможе тільки її робоче місце. Збалансований, хаотичний, білий або чорний, безліч варіантів, і тут немає правильної відповіді, як треба. Це все індивідуально, бо це і є ваше друге ім'я. Вітаю вас за те, що ви на каналі OKRIP, і зараз у формі реального кайфа я поділюсь з вами речами, які мають бути перед вами. А ви думали, початок одразу з портативного П К? Ні, кімната – це ваше місце духовної сили і енергії. Тільки тут ви можете залишитися один на один зі своїми думками і відпочити, розслабитись. Та, на жаль, суспільство нав'язало нам певні норми щодо речей в кімнаті. Тому вам потрібні ліжко, шафа, дитина шафи, вікно, світло, кондиціонер. Sorry, це вже для крутих. Розетка біля ліжка. Кажуть, тільки один відсоток землян має таку розкіш, тому пора замислитись. І двері. Бажано про версію. Ті, у кого замість дверей арка або взагалі кімнати спільні з кимось, хвилина мовчання і свічка на екран. Нарешті ми підійшли до цього моменту відео. Різновиди комплектуючих, виробники, наявність чи відсутність ел ге бе те сяйва – це все індивідуально. Але давайте розберемося, що потрібно як ґрунт, основа, база і фундамент. Сюди ваші пальчики торкаються частіше, ніж ви ставите лайки на моє відео. А це однозначно помилка, це неправильно. Один із двох вершників самотнього життя. По-справжньому важлива і незамінна річ. Давайте я вам допоможу пройти пришвидшений курс по базовим знанням. Клавіатура поділяється на мембранну та механічну. Мембранна – це та, яка майже сто відсотків присутня в ноутбуці. Характеризується простотою і, якщо вона трішки дорожча за пачку соку, то навіть приємна у використанні. Загалом нормальний варіант перед переходом на механічні типи клавіатур, і тут вже трішки складніше. Механіка – це коли кнопки роблять. Це залежить від перемикачів, в народі свіч. Цей тип в рази приємніший у використанні за мембранку, але тут треба попотіти, вникнути в теорію і відчути тактильність на практиці. Бо дізнатися по відео з Ютубу, де роблять які свічі вам подобаються більше, не думаю, що вийде. Особисто я рекомендувати конкретні моделі або виробників не буду, це вже на ваш розсуд. Експериментуйте, якщо маєте можливість, мацайте усі варіанти. Для персонажів, які не дивляться на ціни, коли купують водичку, рекомендую ознайомитись із кастомними рішеннями. Так, ця тема дещо складніша, але коли ви почнете там щось розуміти, зможете зібрати собі сто відсотків ваше рішення. Як і на дотик, так і на вигляд. А хто все ж таки оцінює водичку по знижці в сільпо, але хоче виділятися, замовляйте кейкапи на AliExpress і буде вам щастя.
Тут тема не менш важлива. Поки одна ваша рука на клавіатурі, інша має бути на мишці. Вона ж на мишці? Ну, е, в будь-якому випадку вона вам потрібна. Вибір робиться між найдешевшими і мама як кіберспортсмен. Мені потрібні D P I. Це стандарт, яким вимірюють чутливість миші. Загалом тема також дуже важлива, тому замість імпульсивних покупок рекомендується серйозно підійти до цього питання. Хочеться вам Л Г Б Т чи побільше дірок в корпусі – ваша воля. До речі, якщо впізнав модель мого гризуна або маєш підозри, пиши в коментарях. Якщо б не вони, то навряд чи б ви б зрозуміли хоч щось з цього відео. Ставлю за вас свічку, якщо ви на колонках або динаміках. Річ, без якої вся родина буде знати, чим ви займаєтесь та які відео дивитесь. Навушники, звісно, слід вибирати перш за все по звуку, але й ваші задачі також мають бути враховані. Якщо ви базовий школяр, все життя попереду і взагалі зараз би в Майнкрафт, до речі, заходьте, я створив ось. Вам точно підійдуть подібні варіанти. Залежно від бюджету змінюється якість звучання самих навушників і мікрофону. Якщо ж ви захоплюєтесь створенням музики або подібними справами, будьте готові просмакувати монітори. Але я думаю, ви і без мене знаєте, що вони вам потрібні. Це як якісний екран, який допоможе максимально точно редагувати потрібні вам речі. Рекомендувати конкретні моделі також не буду, це вже тема, здається, для іншого відео. Найкращим варіантом буде знайти у вашому місті магазин аудіотехніки, в яких є стенди, де можна послухати звук на різних моделях. Але ось ситуація, ви не школяр, любите нормальний звук, хоч і музикою не займаєтесь. Беріть варіант без мікрофону, вам підійде. Та з'являється моментик, як поговорити з братками в Діскорді. Так, колись були часи, і це сприймалось як щось для професіоналів або просто заможніх персон. Та часи змінились, забудьте. Тепер кожен другий користувач портативного комп'ютера користується зовнішнім мікрофоном. І це абсолютно правильний напрямок для розвитку. Серйозний міт в зумі, запис реп-альбому або просто життєва необхідність помуркотіти в Діскорді, бо братки попросили, тут не відмовишся. Такий пристрій виконує усі твої завдання. Та як його обрати? Допоможе ось така табличка ціноутворення. Якщо коротко, то беріть конкретно перевірені варіанти у перевірених продавців. І не бійтеся Аліекспресу. Навіть якщо там звук виявиться не ідеальний, маніпуляції в налаштуваннях зможуть трохи виправити ситуацію. Та все одно оминайте відверто безкоштовні варіанти. Переплатіть і спробуйте на смак поріг середньої ланки. Але якщо копієчка водиться в кишені, ласкаво прошу у світ зовнішніх аудіокарт. Це уже дещо новий крок у звичайних Discord-буднях. З такою кралею перше, що скажуть ваші колеги по приколам:
Долбоеб ты!
так, річ не з дешевих, це якщо про нормальні варіанти. Але збірка аудіокарти і конденсаторного мікрофона виведе вас на рівень, коли ви забуваєте про шум і взагалі про проблеми зі звуком. Муркотіть в Діскорді, пишіть реп, кайфуйте від того факту, що у вас на столі частинка чогось професіонального.
Тут насправді все досить просто. T N, V A і I P S матриці. T N – це коли мама я кіберспортсмен. Інші – гарний вибір для повсякденного користування. Рішення, яку краще обрати, завжди за вами. Можна ще згадати, що існують так звані карвет, корвед монітори. Це дійсно зручно, ефектно, але є сенс розглядати такий варіант тільки від двадцяти семи дюймів. А, ще ж дюйми. Ось вам табличка, яку створив ChatGPT на тему оптимального відношення дюймів до розширення. Відповідальність за неї я на себе не беру. Але можете ознайомитись. Зараз у нас просвітницький контент. Теж додатковим питанням є кількість моніторів. Сучасні реалії диктують, що базовий флекс – це два монітори. Один основний нормальний, інший може бути максимально, але їх має бути два.
Пожилая Билли Боба.
По-іншому вас просто не візьмуть в загін для крутих. І якщо чесно, особиста думка, два монітори – це справді зручно. Звикнувши до подібного, не хочеш повертатися назад. Ось вона, свята святих, об'єкт, через який вираз зіграв в ящик, тепер означає не смерть, а катку в доті. Усіх навколо цікавить його потужність, яскравість, концептуальність і багато інших пафосних слів. Тепер в церкві замість молитви потрібно промовити свої комплектуючі на пам'ять, інакше заборонять на Пасху їсти білу частинку хліба. Це все про вашу пекарню. Насправді розповідати про благоустрій вашого місця можна довго і навіть безкінечно. У цьому відео я просто пройшовся по основним моментам і майже не заглиблювався в якісь конкретні речі. Багато можна розповідати про комплектуючі, досвід користуванням і навіть про програми на комп'ютері, які точно додадуть вайба при користуванні комп'ютером. Якщо вас цікавить така тематика, дайте знати в коментарях. Якщо ні, то дивно, чому ви ще додивилися до цього моменту. В будь-якому випадку дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео. Шановні, придбайте собі підставку для горнятка кави. Зупиніть розповсюдження кілець на вашому столі. Дякую.